Привіт ще раз! Ну, і я вже розказувала, що раніше комплексувала за густини свого волосся, я не вважала його достатньо густим. Зараз ви його бачите в розпрямленому стані і можете оцінити, густе воно чи ні. До речі, вирішила створити цей свій образ у вишиванці. Люблю вишиванки. І надіюся, що вона мені личить, ну, загалом, як і всім українцям. Українки дуже часто носили коси, вони їх заплітали дуже по-різному, і колосочками, і навколо голови, якщо це були вже одружені жінки. Ось так от. Ну, спробуємо теж заплести косу. Дві коси. Ну, я заплітаю їх дуже просто, не колосками, тому що колосками на це піде дуже багато часу. Вмію на собі плести колоски, до речі. А як ви вважаєте, дійсно в мене волосся недостатньо густе, чи все-таки являється густим?